Хто підкаже, звідки пішла оця діч? <clears throat> Ну як, в принципі, я догадую, звідки пішла ця діч в українському просторі від наших там патріотів, блогерів, оце пляшку на пляшку, посадити на пляшку. Це, по-моєму, з рашки, оце, з їхнього цього АУЄ, з їх- з їхньої цієї тюряги там і так далі, з усіх цих приколів. Там одна велика тюряга, і для, у них це ціла культура там. Ці а- арестантський уклад єдиний і проча ця херня. І у них про ці пляшки, сісти на пляшку. Там дурачок один е, канал веде Old School, чи як його, теж там пляшку, Трамп, е, е, п- якщо стане президентом, нам усім треба сісти на пляшку усій країні. Ну, що, що це за діч? Sternenko там про якусь пляшку, щось там на пляшку. То уявіть собі, якісь американські партнери, да, чи хто, хтось там дивиться оцих от правильних патріотів і цих самих, і чують про ці пляшки, пляшку, сісти на пляшку. Ну це реальна діч. Реально, я, я не розумію, звідки це і для чого це. Якась дичина, реально.